Історію сьогодення та майбутнє розвитку туризму на подільських теренах обговорювали на четвертій міжнародній науково-практичній україно-польській конференції, що пройшла на базі Вінницького факультету Київського національного університету культури і мистецтв. Вибір на університет пав не випадково, адже саме тут отримують знання майбутні фахівці туристичної галузі.
Ми організували конференцію, яка буде розглядати проблеми і тенденції розвитку туризму на Поділлі. Подільський край, він унікальний і він надзвичайно привабливий для туризму. Він нараховує більше 2000 туристичних об'єктів, пам'яток архітектури. І сьогодні на конференції ми хотіли просто розкрити ще раз сутність і значення туризму як галузі, яка є надзвичайно перспективною і привабливою для Вінниччини, для Подільського краю. Ми хотіли поглибити знання для студентів, для слухачів про історичні пам'ятки, пам'ятки архітектури. Студенти досліджували і аналізували, поглиблювали також знання, розширювали знання про культурну спадщину.
Метою конференції є здійснення наукового аналізу розвитку туристичної галузі, визначення її основних тенденцій, проблем, перспектив розвитку та вдосконалення туристичної діяльності на Поділлі.
І перспектива буде полягати у тому, щоб ви, шановні випускники нашого університету культури Вінницького факультету, ви, які будете опікуватися туризмом і екологією, якраз розвивали цей напрямок у Вінницькій області, і Вінниця показала би приклад всієї України.
Під час конференції були визначені пріоритетні місця області, які в перспективі можуть зацікавити гостей та стати популярним туристичним об'єктом.
Перше, Суботівка, Могилів, Подільський район. Єдине на Україні саме давнє поселення мисливців. Це Брониця. Цілий металургійний комбінат часів міді, де почали випалювати метал з так званих болотних руд. Це третя позиція. Лядово. Життя монастирів на Україні пішло з Лядова. Це перший монастир, він старший Антоній, який рухав з гори Афон. Він заснував там монастир і пізніше вже заснував Київську Печерську лавру.
Подібні конференції є надзвичайно ефективною формою роботи, адже вони сприяють обміну досвідом, дають поштовх до самовдосконалення, що в свою чергу покращує ефективність роботи. Тим паче, що співпраця між Україною та Польщею є досить плідною.
У нас і у поляків надзвичайно багато спільного в історії, в культурі, в ментальності. В нас іде розмова і розуміння не тільки на рівні слів, А на рівні наших сердець. Це те внутрішнє, що є у цих двох народів, яке їх об'єднує.
Вінницька область надзвичайно привабливе місце як для активного відпочинку, так і для екскурсійних подорожей, адже ресурсів в нас вистачає. Єдине, що залишається, це правильно ними скористатись. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».